Привітик, королі, королеви, драма і короленятка. Сьогодні говоримо про фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року «Матильда». Сподіваюся, я не приплутала рік, але вже перевіряти нічого не буду. Мені часто попадалися відео цього фільму, якісь кліпи коротенькі, і мені стало цікаво, тому що я нещодавно подивилась «Юного Шелдона» або «Дитинство Шелдона», і мені подобаються чомусь серіали про е, геніальних дітей. Це забавно, це прикольно дивитись. Можливо, тому що я була оця обдарована дитина, яка виросла, і потім така, о боже, що мені робити з дорослим життям? І я така, блін, треба подивитися. І я спершу полізла читати відгуки, як я іноді роблю. І дуже багато батьків писали в інтернеті, що це фільм не для дітей, там багато жорстокості. Я, звісно, трошки здивувалася, я була трошки заінтригована, і така, окей, що це може бути і чому дитячий, як здавалося би, з цих уривків фільм настільки лякає батьків, і вони кажуть, що вони не дозволяють своїм дітям його дивитись. Я подивилася і зрозуміла, чому. Сюжет доволі простий. На перший погляд нам здається, що це звичайна казка. Народжується дівчинка у двох батьків, яких є вже старша дитина. А батьки показані дуже такими примітивними, навіть карикатурними персонажами. Їх цікавить тільки подивитись телевізор, смачно поїсти і, і, і буквально все. Їх дочка їх не цікавить, вони називають її помилкою, вони взагалі за неї не дивляться і думають, що вона сама про себе може подбати. І, власне, так і стається, що в три роки Матильда вже сама вдягається, розчесується, готує собі сніданок, що насправді в фільмі може виглядати мило і забавно, і так би я подумала, якби дивилася це дитиною. Зараз я думаю, що це просто така метафора занедбаної дитини, за якою ніхто не дивиться, і ми ж розуміємо, що в реальності дитина трьох років не може самі е, спокійно приготувати млинці, весь день себе займати, абсолютно спокійно поводитись, при цьому не плакати, не звати своїх батьків, це нереально. А вони буквально кидають Матильду саму, йдуть у своїх справах, батько йде на роботу, мати до своїх друзів, брат ще там десь з кимось гратися, і просто лишають маленьку дитину одну, що вже як би не окей, коли ти розумієш, що тут змальовується дитинство занедбаної, травмованої дитини, насправді. І потім, ну, це дуже міняє перспективу, коли дивишся це дорослим. Я думаю, що маленькі діти цього не зчитують, вони, скоріш за все, думають, що це забавно, це смішно. <sighs> Не знаю, що би я подумала, якби дивилася це дитиною, але явно не те, що зараз. І Матильда, оскільки, ну, всі її ігнорують буквально, ніхто е, не думає ні про її фізичні, ні емоційні потреби в цій сім'ї, вона починає багато читати. Що зараз всі травмовані дівчатка і хлопчики такі, я теж так. Дуже багато дітей, особливо які виросли в епоху без інтернету, хотіли відволіктись від цієї жахливої реальності, якщо в них в сім'ї щось погане відбувалось, а що ти можеш зробити? Ти можеш хіба читати. В неї навіть не було книжок вдома, але вона додумалася піти в бібліотеку в дуже юному віці, і там вона почала з дитячих книжок і читала все підряд. Я дійсно настільки релейтнулась до цього, це м- поринання в книжки, коли ну, тобі потрібно якось відволіктись, якось чимось зайняти свій розум, тому що ну, ти не можеш не знаходитись більше в цій реальності. Е, я дійсно читала е, просто якісь любовні романи не по віку зовсім, неважливо, якісь класичні твори, е, п'єси Шекспіра, е, збірники анекдотів, е, книжки з фізики, які я не розуміла, книжки з гри в шахи, в яку я ніколи не грала. Я просто читала, бо це книжка, і там є букви, я буду її читати. От буквально те відбувалося з Матильдою, вона читала все підряд, абсолютно, там книжки якісь з математики, якісь дорослі, серйозні твори. І вона настільки багато читала, що вона просто вже, ну, дійсно дійшла до того рівня, коли вона розуміла, про що в цих книжках йдеться. В родині її не розуміють, її, з неї, її висміюють, в неї забирають ті книжки, рвуть їх. Тут я теж трохи відчула, на жаль, і думаю, багато хто. І дійсно єдине, що вона хоче, це піти в школу, щоб якось втекти від цієї родини хоча б в школі. Але ми думаємо, що там стане краще, там не стає краще, там є директорка, яка дуже знущається з дітей, карає їх за всякі дуже вигадані гріхи, наприклад, не така зачіска, якій сподобалась. Це виглядає дуже абсурдно і навіть комічно, і, можливо, теж там може бути здатись комусь смішним в дитинстві, що там дівчинку за косички <laughs> викидають за забор, за, за паркан. Дуже часто автори беруть щось із свого життя. Я почитала дослідження про біографію Рон Роальда Даля, який автором книжки, за якою зняли фільм. І там у нього дуже травматичні історії з його шкільних років, оскільки ми розуміємо, що зовсім недавно ще в школах було абсолютно нормалізовано фізичне насильство, емоційне насильство, мені здається, і досі окей, дуже багатьом. І я просто не хочу вам переповідати, бо, <laughs> бо це не пропустить, мабуть, ні YouTube, і в такому лайтовому відео не хотілося б, але якщо вам дуже цікаво, можете пошукати, що там відбувалося, і ці історії дуже жахливі. І я настільки розумію, звідки взялася ця тепер камера, буквально камера тортур у директорки в кабінеті. Враховуючи бекграунд Даля, це не зовсім перебільшення. Можливо, це якесь художнє перебільшення, але навіть не метафора. Це трохи перебільшення, тому що у дітей, які чогось бояться, в них можуть з'являтися якісь легенди про постать або про місце, якого вони дуже бояться, яке їх лякає. Але я не думаю, що це настільки велике перебільшення, враховуючи історії, які я читала про його дитинство.
Далі у нас там є епізоди про те, дійсно, як до дівчинки причепились за зачіску, за не такий одяг. Я думаю, що це, ну, взагалі не перебільшення, ми всі <laughs> через те пройшли в якийсь момент певний, коли є вчитель, якому, ну, аби за щось вчепитися, що в тобі не так, навіть якщо все так, вони знайдуть до чого. І дійсно є такі люди, на жаль, не тільки вчителі. Е, і супер якась така сцена, яку би, напевно, я пропустила повз, якби дивилась раніше. Це де хлопчика змушують з'їсти торт, великий, величезний торт, тому що він нібито вкрав шматок торта, але ніхто не знає точно, це просто звинувачення, які ні на чому не базуються. І він таки його з'їдає, і всі діти його підтримують як якийсь акт непокори. Оце харчове насильство над дітьми не тільки з боку вчителів, в принципі, з боку батьків часто є, що ти не встанеш за стола, коли ти не, не доїсиш. Ну, і багато людей розказували мені такі історії, що вони не могли годинами просто встати за столу, тому що батьки їм не дозволяли, поки вони не доїдять. Ну, в мене не було б, може, годин, може, максимум я дві години сиділа, але все одно це, це все ще години, так? Максимум я сиділа, може, дві години, ну, може, три на цілий день, на цілу ніч, як у деяких людей, що жахливо. Ем, я все ще вважаю, що це не окей, і потім у дітей починаються харчові розлади, і ще якась нездорова харчова поведінка через такі штуки. І я думаю, що Даль дуже розумів, що він тут робить і про що він говорить. Ми вже не перший раз бачимо, як у жертви булінгу з'являється здатність до телекінезу. Хто дивився Керрі, теж розуміє, я не пам'ятаю, який з цих творів був перший, якщо чесно. Але е, Матильда розуміє, що вона може рухати предмети, вона може і своєю силою думки ними управляти, коли вона злиться. Вона дуже швидко розуміє цей зв'язок з її емоціями і телекінезом, і вона починає використовувати свою здатність для того, щоб провчити поганих людей, як свого батька, який передає там несправні машини людям, як цю жахливу директорку, яка булить і знущається над дітьми, а також над своєю племінницею, яка є вчителькою в цій школі, міс Гані. І це настільки таке трохи, можливо, магічне дитяче мислення, коли ми всі мріяли, щоб мати якусь суперсилу, яка би допомогла помститися кривдникам. Але такого немає. Насправді це трошечки вганяє мене у безнадію, тому що ми дивимося на те, як дитина мститься тим, хто її скривдив. І ми розуміємо, що ну, у нас нікого не було такої сили, і це нереально, це казка. І більшість дітей безсилі і не можуть нікого покарати, не можуть втекти від жахливих ситуацій, в яких вони знаходяться, і нема нікого, хто може їм допомогти. До речі, про того, когось, хто може допомогти. Це міс Гані, це такий ідеалізований образ дорослої, яка сама пройшла травматичне дитинство, яка емпатична, яка розуміє і захищає, наскільки може, але вона і іноді не вистачає якоїсь твердості через, скоріш за все, через те, що вона пройшла всякі травматичні штуки теж.
Міс Гані – це може бути, як для мене, і як і фантазія про безпечного дорослого. Знов-таки, це дитяче мислення, коли ти мрієш, що, може би, тебе всиновили або вдочерили е, батьки е, твоєї подруги, або друга, або хороша вчителька. Це дуже-дуже схоже. Е, або в мене є ще друга версія, що міс Гані – це якби сама Матильда доросла рятує себе в дитинстві. Це як метафора. Наприклад, хто ходив на <laughs> терапію, може знати про таку вправу, коли ти маєш уявити, що ти приходиш до себе дитини і втішаєш її, рятуєш її, тому що насправді єдиний, хто може тебе врятувати, це ти сам. Тому що минулого не змінити, єдине, що ти можеш, це пожаліти свою внутрішню дитину, е- співчувати їй і врятувати її таким чином. Мені дуже подобається ця версія, я не впевнена, що Даль саме це закладав, мені здається, що весь цей фільм – це оця фантазія про порятунок. І я думаю, що він отримував задоволення, коли писав ті сцени, де Матильда мстилась е, директорці або іншим людям, які їй завдавали якоїсь шкоди. Сцени там, де якесь є насильство щодо цієї дитини, супер-мега травматичні, мені було от дуже боляче їх дивитись, тому що вони реалістичні, і тому що саме тут ти розумієш, що часто насильство над дітьми мінімізують, а тут такі маленькі штучки, дуже маленькі деталі, не буду вам казати, які, хто захоче подивитися, вони показані як щось важливе, а не як щось, що можна відкинути і просто жити і не звертати на це уваги. Тому що мені постійно казали, що от те, що з тобою відбувається, це нічого не значить, це якісь маленькі моменти, які можна просто, побутові моменти, які можна просто забути, бо це твої дитячі образи. Але тут це настільки карикатурно і перебільшено показано, що ти розумієш, що ну, це не можна мінімізувати. І це гіперболізація постійна, вона тут теж е, потрібна. Якщо щось мінімізують, треба його гіперболізувати, логічно, правильно? Я би хотіла поспілкуватися з Роальдом Далем, <laughs> якби могла, якби жила трохи раніше. Е, мені було б цікаво в нього взяти інтерв'ю, мабуть. Висновок в тому, що «Матильда» – це значно більше, ніж просто дитячий фільм. Хтось це може бачити як е, фільм про надію, про те, що тільки ти можеш бути тим героєм, якого ти потребуєш. Матильда стає для себе, і навіть для міс Гані, для себе дорослої, як я уявляю, тою геройкою, яку вона е, потребує. Вона робить суперсміливі вчинки, наприклад, вдирається в будинок тої директорки, використовує телекінез, щоб вкрасти у неї ляльку своєї улюбленої вчительки міс Гані, е, знаходить спосіб, щоб міс Гані її вдочерила.
Це все нереалістично, але це все дуже класно дивитися, і ти радієш за Матильду і думаєш, надія є. А з іншого боку, якщо з реалістичного боку, для мене це трошки про безнадію. Мені було сумно це дивитись, тому що це казка. По суті, це казка, це фільм, це фантазія дитини про порятунок. Ти розумієш, що такого немає, телекінезу не існує, все це не, неможливе. В реальності, в реальності немає ніякої міс Гані у більшості дітей, яка хоча б може, ну, хоча б якось допомогти захистити дитину. Скоріш за все, дитина існує в цій жахливій реальності і немає способу від неї ніяк втекти, крім цих книжок. Найреалістичніша частина цієї, цієї історії – це книжки, які Матильда читає, і це єдине, що її тримає на плаву, фактично. Тому що навіть у школі вона не знаходить якогось, якщо ми викреслюємо фантазію про міс Гані, то навіть у школі вона не є в безпечному середовищі, і там постійно відбувається щось жахливе і страшне. З іншими дітьми, що не менш травматично, в принципі, спостерігати, як для маленької дитини. Тому це не просто казка, це історія про те, як діти виживають в травматичних обставинах. Це фантазія про порятунок, можливо, навіть про магічне мислення, яке розвивають жертви насильства, про гірку правду, що в реальності немає ніякого телекінезу і часто жертви залишаються безпорадними перед обличчям насильства. Можливо, саме тому це важлива історія, тому що вона дає голос відчаю і потребі, і говорить про потребу у диві, яка зміниться на краще. І багато людей, які теж е- пройшли якісь такі схожі досвіди, казали мені, що Матильда в них викликала сльози. Я думаю, що ті, хто розуміють, про що це, вони покажуть це своїм дітям, але покажуть їм, коли вони вже в стані це осмислити і зрозуміти. Я б сказала, що це більше для старшого, середнього шкільного віку, коли діти розуміють контекст, коли діти розуміють ем, трохи більше, ніж буквальний перший шар цього сприйняття. І я респектую Далю за те, що він показав проблему занедбаності, проблему якоїсь мінімізації насильства, проблеми насильства в школах в одній книжці <laughs> і зробив її в такий, в такий креативний, цікавий спосіб. Матильда, як він каже, вона доросла не по своєму віку, що знов-таки це факт, що Матильда доросла не по своєму віку, це теж показник, тому що часто діти, які переживають якусь нехорошу ситуацію, вони є дорослішими за інших, вони є зрілішими за інших, емоційно, принаймні, вони є мудрішими, тому що їм потрібно це для виживання. Це не є нормальна ситуація. Дитина має бути дитиною. І те, що Матильда діє як доросла, майже завжди, можливо, вона <laughs> трохи безстрашніша, ніж дорослі, тому що вона ще не зовсім усвідомлює всі небезпеки. Знов таки, вона така розумна, вона така зріла, вона така мудра, не по роках, не від хорошого життя. І я супер рада за те, що в кінці в неї все добре, що це щасливий кінець. І мені все одно сумно. Я не знаю, мене розривають емоції від цієї е, історії. Я думаю, що прочитати книгу, але мені поки що вистачило фільму. Я сподіваюся, що вам сподобався огляд, і всі дивіться Матильду, хто не дивився, але будьте обережні, тому що це може викликати серйозні <laughs> емоційні флешбеки.